Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ви не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Йому, повіки слава! Дякуємо за Його вірність, дякуємо Йому за Його любов, дякуємо Йому за те, що Він оберігає нас і дає нам сили, і оновлюються ці сили кожного дня. Адже вірний той, хто обіцяв, не залишу, не покину, доведу. Він є світло, Він є наше світло. Там вдалині, да, горять ліхтарики, але по дорозі їхала знову в темряві. І знаєте, на якусь мить здалося, о, я вже сьогодні їду краще в темряві, я вже сьогодні їду швидше. Але це було тільки, знаєте, на початку дороги. А вже всередині ти розумієш, як добре їхати зі світлом. Знаєте, людина – це така особистість, яка може звикнути до усього, до усього, але, але не потрібно звикати до поганого, потрібно прагнути до доброго, не потрібно звикати до темряви, потрібно прагнути до світла, попри все, прагнути до світла. От які би там сірими би не були оті хмарини, а світло пробивається, алілуя, так і у нашому житті. Як би не було темно, як би не було незрозуміло, як іти, а я довіряю Господу, Він моє світло, Він мій маяк, і я буду зранку славити Його, адже Він достоїн усієї слави. Алілуя! І разом із псалмоспівцем скажу: благослови душа моя Господа, і все моє єстество, святе Його ім'я. Благослови душа моя Господа, і не забувай усіх Його благодіянь. Він прощає всі провини твої і зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюйся, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив перед Мойсеєм наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий, милостивий Господь, довготерпеливий, сповнений доброти. Алілуя, слава Богу, благослови, благослови душа моя Господа, благослови, благослови, адже Він достойний усієї хвали і слави.
Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, Бога величай, благослови Господа. Вже сонце встає, день почну з тобою, і знову слав душа Творця, я все пройду, що лежить переді мною, співати буду й до заходу дня. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, Бога величай, благослови Господа. Бог є любов, на гнів повільний, ім'ям величним серцем добрий ти, за всі щедроти дякую я в пісні, їх десять тисяч можу я знайти. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, Бога величай, благослови Господа, благослови Господа. В той день, коли сила вже скінчиться, кінець той близько і мій час прийде, співай, душе, хай звучить ця пісня на десять літ і назавжди. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, Бога величай, благослови Господа, благослови Господа. Алілуя! Благослови душа наша Господа і не забувай всіх Його благодіянь. Благослови душа наша Господа зранку і на віки, зранку і на віки.
Я співала псалом і дивилася в небо. Да, отут яскравіше, але тут величніше. І на якусь мить мені здалося, знаєте, я побачила це, оце око Отця. Воно тут одне, десь є інше, одне око. І Господь показав мені, я все бачу. Я бачу, я дивлюся за вами, я пильно спостерігаю не для того, щоб осудити, чи просто подивитися, ні, а для того, щоб допомогти, для того, щоб руку свою простерти вчасно, для коли вам потрібен порятунок. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу за те, що Він є люблячий Господь, за те, що Він піклується про нас кожного дня. Слава Йому, повіки слава! Вчора ми читали одне місце Писання про те, що жінки приносили і віддавали Ісусу саме дорогоцінне. Оте миро, яке вони принесли, яке вони віддали, а хтось віддав час, сидячи у нього біля ніг. Вони принесли, вони прийшли. Чому? Хто керував їхнім ходом? Звичайно, Дух Святий, звичайно, та любов, звичайно, та темрява, яка вже їм надокучила, вона їх уже витіснювала, і їм хотілося увійти в те світло. А хто є світло? Тільки наш Господь. Алілуя! Слава Богу! Слава повіки слава! Хочу зараз прочитати місце Писання, записане в першому Коринтян, перше Коринтян, шостий розділ. Так, зараз трішки поборюся із вітром. Так, Коринтян, шостий розділ <clears throat> із дев'ятнадцятого віршу. Коринтян шість дев'ятнадцять. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Духа Святого, який є, який є у вас, і якого ви маєте від Господа, і що ви не належите самі собі? Адже ви викуплені за ціну, а в іншому перекладі написано, адже ви дорого викуплені, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Господу. Алілуя! Ми це щойно і робили. Ми прославляли Господа у наших тілах. Ми Пам'ятаємо, хто ми є. Ми пам'ятаємо, що ми викуплені дорогоцінною ціною. Ціна нашого викупу – це життя нашого Ісуса Христа. Він заради нас, заради того, щоб відкупати, відкупити нас від аду, відкупити нас від смерті, віддав своє життя. І ми, ті, хто покликали Його в своє серце, ми вже не помираємо, ми переходимо від смерті у життя. Алілуя! Слава йому за це! Повіки слава! Хочу зараз ще читати з дванадцятого вірша. Все мені можна, та не все до користі. Все мені можна, та нічого не повинно заволодівати мною. Їжа для шлунку і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, а для Господа, і Господь для тіла. І так, ми з вами знаємо, що коли ми покинемо цей світ, то Господь наші тіла змінить. Вмить, в одну мить ми змінимося і на крилах зорі полетимо до всемогутнього Господа, полетимо в нашу небесну вітчизну, де будемо перебувати вічно, в радості, в мирі, в спокої, не будемо там суєтитися, не будемо кудись поспішати, там все буде розміряно. Алілуя, слава Богу! Але найбільша радість є в тому, що з нами буде світло двадцять чотири на сім, там не буде жодної темряви, не буде хвороб, не буде зрад, нічого цього не буде, не буде гріха, не буде спокуси, цього не буде. Буде тільки світло, буде тільки світло. Алілуя, слава, слава, повіки слава. Тому ми розуміємо, що да, зараз нам потрібно їсти. Зараз наші тіла потребують отієї енергії, яку ми отримуємо від, від їжі, яку споживаємо. І дуже добре, коли ми споживаємо правильно ту їжу. Це вже інша історія. А далі, а далі продовження. Адже Бог і, адже Бог і Господа воскресив, і воскресить і нас із своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з неї одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. І так, от декілька віршів зараз ми прочитали, і якщо їх вирвати із тексту, якщо прочитати просто про оцю розпусницю, то ми можемо собі так зрозуміти, що в цих віршах Господь дуже засуджує розпусницю. І тут прямо осуд оцієї розпусниці, і що цієї розпусниці немає зовсім ніякого порятунку, тому що тут про неї говориться, знаєте, так, не дуже привітно. Але послухайте, Це завжди образи, це завжди образи, тому що ми читаємо далі. А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. Тобто для того, щоб було зрозуміло далі оцей сімнадцятий вірш, Господь показує нам в своєму писанні, що це означає. Далі. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який тільки чинить людина, а по, е, е, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. І знову, і знову, і знову, і знову ота розпуста. І знаєте, е, дуже добре, коли людина прийшла до Господа у дитинстві. І от вона берегла себе від оцієї розпусти. До речі, розпуста буває різного, різна. І не тільки, і не тільки слово розпуста включає все в собі перелюб. Ні-ні-ні, розпуста буває різна. І ми це знаємо, не будемо зараз в це ми поглиблюватися. Але, але послухайте, е, якщо людина, якщо людина прийшла не в дитинстві і все-таки була тією розпусницею чи розпутником, то невже немає цієї людині порятунку? Є, є, і ще раз скажу, є. І вчора ми з вами читали от, оту розповідь про одну із жінок, яка, яка прийшла в е, будинок до фарисея. І хто вона була? І хто вона була? Вона була грішницею. І Господь її не погнушався, а сказав, і так, жінка від Луки сім тридцять шість, один фарисей попросив його, щоб він поїв з ним. І увійшовши до дому фарисея, він сів до столу. А жінка, яка була в місті грішниця, ота розпусниця, вона була грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в храмі, в домі фарисея, принесла алебастової посудиною мир, о, принесла в алебастової посудині миро. І вона позаду припала до його ніг, плачучи, і почала омивати його ноги слізьми, обтирала волосами своєї голови і цілувала його ноги та мастила миром. І Господь її прогнав? Зовсім не прогнав. Він сказав тій жінці: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Алілуя, слава Богу! Господь її не прогнав, Господь її виправдав, Господь її дозволив доторкатися до себе. Уявляєте? Уявляєте? Він дозволив її отримати мир і спасіння, попри всі гріхи. Чому? Тому що він знав, чому він прийшов у цей світ. І він полюбив нас іще тоді, коли ми були грішними. Алілуя! І там, на Голгофі, він помирав за кожного з нас і полюбив нас Коли ми були ще грішними. І для Господа немає сенсу, який гріх, розумієте? Немає. І інколи ти читаєш і думаєш, ну да, гріх перелюбу, тут же ж так написано, що це шкодить власному тілу, це, мабуть, найбільший гріх. Послухайте, немає у Бога великих і малих гріхів. Немає. Є одне слово гріх. І за оцей великий гріх чи малий гріх Господь уже відплатив сповна. Ми куплені дорого. Ми куплені, тому що ми для нього дорогоцінність. Ви не купуєте, ну буває таке, ми ж люди, що купили якусь річ і думаємо, навіщо ти це купив? Але це ми люди, ми маємо право на помилки. Господь ніколи не помиляється. І якщо Він нас купив, то Він це знає для чого. Тому що ми для Нього дорогоцінність. Алілуя! Слава, слава, слава! Повіки слава Йому! І ще одне місце Писання хочу вам прочитати для того, щоб утвердитися. І так, в цієї істині. Я знаю, що для когось це дуже-дуже потрібно. Можливо, ти, дорога душа, сумніваєшся і кажеш, я скільки зробила у своєму житті, чи є мені порятунок, чи Господь любить мене? Він сьогодні каже, да, я люблю тебе, я простив всі твої беззаконня, я омив тебе святою кров'ю своєю, і твоїх гріхів я не згадую, і тобі повеліваю, не згадуй. Живи сьогоденням, дивися у майбуття з надією. Я проведу тебе, я не залишу тебе, ти моя, ти мій. Алілуя! Це каже люблячий Господь. Повірте в це живе слово. Алілуя! Слава Богу! І так, від Івана вісім, з першого вірша. Ісус пішов на Оливну гору та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і поставили її посередині, кажучи: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі, а закон Мойсеєвий наказав, що таких побивати камінням. А ти що скажеш на це?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, хай перший кине в неї камінь». І знову схилившись, писав на землі. Вони ж, відчуваючи і відчувши і посоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи з старших до останніх.
І залишився Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, які обвинувачували тебе? Ніхто не осудив тебе?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «І я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Алілуя! Тоді Ісус знову промовляє до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». І так, Господь не гнушається ніяким гріхом. Гріхо, Господь не гнушається не розпутницею, не грішницею. Він засуджує гріх. Він каже, не потрібно це робити, щоб тобі потім не було боляче, щоб тобі потім не було зло. Удаляйся від зла, удаляйся від темряви, приліпляйся до добра, але пам'ятай, Господь полюбив тебе тоді, коли ти була ще грішницею, коли був ти ще грішником. Господь уже тоді полюбив тебе, і Він дав тобі прощення. Тож тримаймося цього прощення, тримаймося обома руками, тримаймося. І пам'ятаємо, що ми є храм Духа Святого. І тому, знаючи, хто ми є, ми удаляємося, віддаляємося від усякого роду гріха. Ми його не любимо, ми його ненавидимо, так як ненавидить Господь. І ми з ним не з'єднуємося, пам'ятаючи, якою дорогою ціною ми з вами були викуплені. А ще пам'ятаємо, що всевидюще Боже око, Боже око, воно завжди над нами. І Господь спостерігає. І дай Боже, щоб Бог спостерігав наші дійства, і вони радували Його. Радували Його, а не засмучували. Допоможи нам, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Господь є світло, і в ньому немає ніякої темряви. І якщо ж все ж таки та темрява торкнулася когось із нас, то ми йдемо до нього, піднімаємо очі догори і кажемо: пробач нас, пробач нас, Отче, пробач, Ісусе дорогий, омий нас своєю кров'ю, Дух Святий, допоможи піднятися і йти далі, попри все, йти далі, йти далі у небесну вітчизну в ім'я Ісуса Христа. Амінь.